Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Нарешті дійшла черга до того, щоб переробити наші ободки для лохини. Хто пам'ятає, в старих відео там видно, що я робила їх з шиферу. Шифер, хто знає, це канцерогенно. Коли робиш, спочатку не думаєш, а потім, коли думаєш, то вже пізно. Всяке буває. Тому, якщо є можливість, будемо переробляти. Це таке маємо дрова ще з піддонів, буду відмічати, пиляти, дивитися, пробувати, підкопувати. Це тепер нелегко буде зробити, але будемо старатися. Ну, в принципі, кінечний результат побачите в кінці. Це в мене крапельний полив. Ну, це, в принципі, менше, ніж за добу така кількість води використовується. А якщо у нас, до прикладу, нема 2-3 дні, то нема кому ж його підлити. Так все мокренько. Коли воно капельно, воно краще засихає. Зараз ми якраз заберемо ті, які нам підуть на висоту. Отак. А потім по набутку інші. Треба гарні вибрати. Навіть кусочок. Це мало. Все рівно мало. Ця тоньше і оця. Ці тоньше і оця. Тоньше. От ширше. Чуть-чуть. Це 4. Ці гірші. Гірші. В принципі. З цими будемо пробувати. Все, поки оці 5. Беремо. А що ми беремо? Беремо тазики вперед.
Саме найважче в цьому це було відкопати землю по ободку і так не спіша, щоб і не пошкодити саму плівку, і дуже обережно витягувати шифер. Ну і приблизно я знала, що мені треба закопатися десь в 30 сантиметрів глибини. Всьому мене дуже виручала садова лопатка. Я пам'ятаю, ми їх придбали в АТБ, знаєте, так непланово, як то кажуть, гарячі покупки необдумані, але вона за ці декілька місяців майже весь час мене виручала. Тому в кого ще немає в саду таких маленьких чудо-інструментів, то рекомендую. Пригодяться, ну, завжди пригодяться. То підкопати, то щось зарити, то навіть бур'ян не можна зрізати.
Беремо пилку і просто відпилюємо потрібну нам довжину. Ну, це я так коментую для тих, хто раптом захоче зробити собі так же ж само, не знає, з чого почати. Ну, найкраще це робити, коли у вас пуста ямка, коли ще ви нічого не посадили, просто підготовили собі такий каркасик і потім вже заповнюєте землю торфом і так далі. Головне поставити в довжину дві таких опорних дошки, да? А потім вже на них кріпити наш такий ободочок. Ободочок має трішки входити вниз в землю і зверху виступати над землею. Так буде саме краще на випадок, якщо плівка, яка у вас обгорнута, вона сонцем попечеться. А так вже нічого не попечеться. Ну, звичайно, дерево воно ж буде гнити, але треба, щоб це була саме сосна, тому що сосна вона даватиме кислоту для лохини.
А так уже перша частинка зроблена. Да? На це пішла година, поки поколупаєш, поки це, але можна, один можна зробити. Цим земелькою підсипати гарненько, буде нормально. Ну, може трішки з нахилом, але будемо підстраюватися, вийде по тому, що є. З іншу сторону зробити, потім боки. Що, приступаємо до наступної половинки. Я думаю, сьогодні один зробиться, а інший вже перегодя. Тут щось теж буде мега незручно. Ой, я вже на колінники вдягнула, бо важко. Так, зараз оприділимося. Загортай, потім підгортай. Ну, та нічого, раз переробимо. Нормально буде, думаю. Це одне єдине, найгірше, що тут скільки вологи, поливаю, і вода вся сюди сходить. І земля тут дуже мокра. Взагалі, в ідеалі треба було його суцільним би робити. Може б і кущів більше влізло. Ну, крюче. Таке.
Потрібно досить обережно витягти шифер. Саме в цьому місці він такий був сильно чи спресований, чи, можливо, там під якимсь кутом я його тоді вставляла, да, туди, коли викладала. Тут навіть трішки пошкодила плівку, тому прийшлося бігти, шукати, обрізати і ще трішки так вимощувати в тому просторі, що залишився, тому що мені не потрібно, щоб потім моя лохина стикалася з землею. Ну, це вже буде змішано, це вже може пагубно на неї вплинути.
Відзняла я не все, не весь процес роботи, тому що в мене й телефон сів, пам'ять то, напевно, була, а телефон сів. Ну, тут і так, я думаю, суть, в принципі, зрозуміла. Саме важливіше в цьому відео це саме те, що я прислухалася до своїх підписників, переробила шиферу на екологічне дерево, і тепер у нас буде корисна ягода.
Ми бачимо отакий вигляд. Досить класно вийшло, стильненько. Я додала навіть по дві, ну, такі височенькі зробила, по дві дерев'яних ободка. Прикольно. Тепер наступним в черзі буде це, але це не відразу, бо дуже болить спина. Я з цим десь 3,5 години морочилася, відкопувала, додавала навіть трішки верхового торфу, розрівнювала. Потім зробимо цей. В принципі, буде в нас краса. Ну, зрештою, те, що в горщиках, то вже будемо по ходу дивитись наступний сезон, можливо, вкопувати. Так, зараз ми розчинимо 500 грам нітроамофоски для того, щоб піддобрити дерева. У мене 10 дерев, тобто на кожне дерево по 10 літрів і буде по 100 мл з літра. Так, беремо нашу мірну цю, трошки розсипалось, мірний стаканчик. І це в мене тут 20 грам. Раз, отак, два. Оце будемо вважати, що це 50. Там, ось скільки вийде, скільки вийде. Зараз мені таких треба насипати ще багатенько. Але в мене ще трішки є ось розсипаного. Ну, я отак добавлю. Тепер ми оцю всю масу маємо розчинити. Так, літрова банка. Зараз я візьму, а ось у мене є мішалка, і будемо робити такий концентрат. Даємо і розмішуємо. Опа. Дивіться, яка Концентрат. І будемо 10-літрове. Ну, так, так буде легше набагато. Швидше підживити дерева.
Розчиняла його досить довго, прям, напевно, в кінці трішки залишилось навіть нерозчинених гранул. Ну, все-таки дуже велика концентрація, і вже в літри йому було важко розчинитися, тому довелося трішки перелити і розбавити в іншій частині води.
Беремо три відра, у мене є три, лише три відра. І в кожне наливаємо 100 мл нашого концентрату. 100, по 100. І набираємо в них воду, йдемо удобрювати. Зараз я перше прямо тут наберу. І першими ми удобримо нашого персика, бо він окремо. А решту підемо по іншому методу. Зараз вода набереться, але от відро є, виливаємо. Перед тим обов'язково ґрунт треба змочити. Можна почекати, поки одна частинка впитається, потім інша. Це щоб і коріння не попекти, звичайно. Так, хай воно впитується тут. Підемо до інших. Будемо трішки розливати там, там. Покажу. Зараз я візьму шлангу і можемо приступати, в принципі. В принципі, наповнюємо наші відра. Я вже за сьогодні <laughs> скільки наробила, це ж в мене навіть сили нема відро підняти. І тепер хай тут набирається. І ми будемо виливати. Ну, щось швидко набереться. Давайте пів відра туди, пів відра сюди. Поки набирається, ми сюди переставимо. Раз, сто. Отак. Ну, тут трошки інший, різний об'єм, я так бачила.
Пів відра сюди, пів відра під інше яблуню. Так ми і будемо зараз їх всі удобрювати.
В процесі роботи вирішила взяти лопату і трішки так ще раз прокопати ободочок. Все-таки вода не розтікалася, видно, вже дощами змився. Тому, в принципі, зробила дві корисні справи. Потім мене покликав сусід. Це ми одні єдині, з ким ми спілкуємося з самого початку. Він до нас привив якусь певну таку увагу. Тому, в принципі, так. Декілька хвилин перекинулися, що там у мене посаджено таке цікаве, <laughs> це він за лохину запитував. Та й взагалі, як у нас справи, як там у нас ремонт продовжується, ну і так далі. Це я вже піднесла камеру, мала взагалі її вимкнути, і потім знайшла собі ще одну справу, вирішила обробити капусту від білокрилки. У мене ще там залишилось трішки препарату. Тому, <laughs> як виявилося, себе ще й зняла трішки, то, думаю, вже ж покажу вам, що зробила ще й третю справу за день. Дякую всім за лайки, підписки та коментарі, за вашу увагу і теплі слова. Побачимося!